Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Україні чомусь досі не можуть накласти санкції на Азарова. Як передавав телеграм-канал Азіровка, в Австрії місяць тому було здійснено напад на маєток, дуже схожий на маєток Азарова. Його закидали коктейлями Молотова, також згоріло три елітні автівки. Власника маєтку врятували пожежники та швидка. За даними телеграм-каналів, на носилках винесли чоловіка, дуже схожого на колишнього прем'єра України Азарова. Джерела в пожежній службі зазначають, що стан чоловіка та його дружини критичний. Їх перевели в інтенсивну реанімацію опікового відділення в Австрії. І от через місяць прийшло підтвердження: до опікового відділення таки потрапив Азаров. Обличчя не постраждало, втім решта тіла потребували інтенсивного лікування. В той же час Служба безпеки України повідомила про нову підозру екс-прем'єр-міністру втікачу Миколі Азарову, який поширює наративи Кремля і фейки про війну в Україні. Також правоохоронці викрили у Києві чиновницю однієї з районних адміністрацій. Вона відповідала за промови та виступи Азарова на пропагандистських каналах Р Ф, повідомляє С Б У. За даними служби, Азаров активно співпрацює з російськими спецслужбами, виконує їхні вказівки щодо проведення підривної діяльності проти України. Він регулярно виправдовує російське вторгнення в ефірах пропагандистських ток-шоу Соловйова та Скабєєвої. Тексти публічних виступів Азарова, як з'ясували слідчі, готувала його помічниця, чинна держслужбовиця Києва. Вона дистанційно домовлялася з російськими і білоруськими каналами про виступи екс-прем'єра, а також комунікувала з ним та ще однією помічницею Азарова в Москві. Також посадовиця займалася адмініструванням сторінок Азарова у соцмережах, розганяла провокативні і неправдиві матеріали, заявили в С Б У. Чиновниця отримувала гроші через так звані фонд гуманітарної підтримки і комітет спасіння України. Під час обшуків правоохоронці знайшли відповідні докази, додали у спецслужбі. Азарову повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, частина друга статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, частина друга статті двадцять восьмої та статті сто першої Кримінального кодексу України. Посягання на територіальну цілісність, частина друга стаття сто десята Кримінального кодексу України і виправдовування збройної агресії Р Ф, частина друга стаття чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Його помічниця отримала підозру через дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, частина друга статті двадцять восьмої та статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність, частина друга статті сто десятої і виправдовування агресії, частина друга статті чотириста тридцять шість два. Триває робота для обрання запобіжного заходу чиновниці, їй загрожує до десяти років тюрми. п'ятнадцятого вересня правоохоронці скерували до суду ще один обвинувальний акт проти Азарова та екс-президента втікача Віктора Януковича. Їх судитимуть за харківські угоди на користь Росії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.